Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «діло». Друге, вгадайте, що означає слово «наушнице». Третє, вгадайте, що означає слово «барак». Четверте, вгадайте, що означає слово «напад». П'яте, вгадайте, що означає слово «плот». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.